Головування Данії зараз в ЄС, я думаю, що також сакцентує увагу якраз таки на питаннях безпеки і щодо збільшення витрат на оборону і збільшення витрат на допомогу Україні, тому що Данія, нагадаю, одна з, наприклад, ініціаторів тієї самої данської моделі, де фінансування напряму відбувається нашого виробництва для того, щоб прискорити і збільшити постачання озброєння на полі бою, саме виробленого у нас. Тому я думаю, що ось це буде основними напрямками. Більш того, зараз комісар по обороні Андрюс Кубілюс абсолютно чітко розуміє необхідність і збільшення виробництва всередині ЄС озброєння, і збільшення допомоги для України як форпосту, який стримує на сьогоднішній день Російську Федерацію від того, щоб вона не перейшла до агресії на країни-члени ЄС, країни-члени НАТО.